Мова наша солов'їна, нею мовить Україна. Нею пісні звучать дзвінко, нею сльози ллються гірко. В ній козацька міць і слава. Вона історію плекала. Нею в мами колискова, нею мовлять перше слово. В ній пізнаєм друга і брата, а у бою свого солдата. За неї починають війни. Вона у переможній пісні. Нею звучить героям слава. Вона жива, жива держава.